Вітаю на телеканалі ВІККА. Відкритий діалог, спецвипуск. Сьогодні понеділок, 27 травня. Говорити будемо про силове відсторонення міського голови з посади та про наслідки цієї події. У студії голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді, а також депутат міської ради Олег Ліхоцькін. Вітаю вас.
Доброго дня.
Ну і, власне, хочу нагадати глядачам, що після того, як депутати Черкаської міської ради швидкими темпами переобрали виконком, вони поспіхом внесли і затвердили на сесії міської ради нову структуру міськвиконкому. Причому вона має вступити у силу вже з 1 червня. Олег Олексійович, як ви можете оцінку дати саме цій новій структурі виконкому? Які департаменти було скорочено, які навпаки розширили, ну і відповідно нові призначення? Прошу.
Ну, по-перше, як депутат уже другого скликання, я взагалі шокований самою процедурою прийняття такого важливого рішення. Я можу сказати, що за багаторічну роботу як депутата ми дуже багато разів змінювали структуру. Кожен раз це було обговорення на рівні депутатського корпусу, в комісіях, круглі столи відбувалися. Було намагання зрозуміти ті зміни, які пропонуються, ті функції, які будуть виконувати ті чи інші підрозділи. Зараз, ну, взагалі, ситуація, коли проект рішення вноситься депутатам перед сесією, взагалі не обговорюється, ніхто не подивився ні нових положень про департамент, які вони будуть здійснювати функції. Ну, мені дивно взагалі спостерігати було таке дійство і таке прийняття. От. З приводу самого рішення я можу зазначити, у мене складається таке враження, що задача нової структури, точніше їх дві, як на мій погляд. Ну, перше, це чомусь скоротити ті департаменти, які безпосередньо займаються роботою з нашими громадянами, з населенням, вирішенням нагальних питань міста, і навпаки збільшити, розширити ті департаменти, які в першу чергу займаються забезпеченням <laughs> діяльності самого виконкому і міської ради. Ну, наприклад, скажімо, два такі величезні департаменти, як департамент містобудування і департамент муніципальної інспекції. І один і другий департамент дуже важливі, особливо муніципальна інспекція – це фактично єдиний дієвий орган в міській раді, який сьогодні слідкує за законодавством в сфері благоустрою, поводженням з сміттям, правила тиші і таке інше. Тобто цей департамент задіян кожен день, постійно От. Пропонується злити ці два департаменти і скоротити їх на 10 осіб. От. Фактично, наслідком цього буде знищення муніципальної інспекції як такової, тому що ці 10 осіб, яка скорочується за рахунок муніципальної інспекції, це приведе просто до руйнації, тому що та кількість осіб, яка залишиться, вона не зможе виконувати ті покладені на неї функції, і фактично через деякий момент можна говорити про взагалі припинення цього департаменту як такого. От. І навпаки, департамент управління справами, який фактично забезпечував діяльність міської ради і виконавчого комітету, пропонується розширити, вже зробити з нього два департаменти. Департамент управління справами та юридичного забезпечення і департамент організаційного забезпечення. Чим буде займатися, навіщо створити два департаменти, незрозуміло. Точніше, у мене є така підозра, що треба створити додаткові робочі місця, додаткові керівні посади, щоб працевлаштувати людей, які займаються цим заколотом. От. Крім того, цілком абсолютно незрозуміла реорганізація департаменту бюджетної політики. Так само створюються два департаменти: департамент фінансової політики і адміністративний відділ. Цілком незрозуміла взагалі функції такої реорганізації. Більш того, одна із функцій адміністративного відділу є забезпечення відправлення та прийому електронної пошти. Ну, взагалі, я думаю, що людям, які у нас більшість людей вже давно працює з електронною поштою, виводити як окрему функцію відділу, ну, це просто смішно. От, це теж підтверджується. Просто виникає ще одне питання, навіщо це робиться? Можливо, це просто чи залякати людей, які працюють можливими звільненнями і скороченнями, а також просто вивільнити тих людей, які неугодні сьогодні, або, скажімо, там, на думку заколотників, є прихильниками міського голови. Ну, так само департамент охорони здоров'я перейменовується в департамент охорони здоров'я і надання медичних послуг. Функції не змінюються, нічого не змінюється, але треба провести реорганізаційні моменти, треба змінити печатку, змінювати, тобто купа роботи треба зробити. Мета цього цілком невідома. І це не обговорювалося, жодних пропозицій, жодного обговорення цих дій не відбувалося. От така от ситуація. Причому загальна кількість практично, яка була і яка залишається, вона фактично не змінюється. От, тому що по старій структурі це з 1 червня, з 1 липня передбачалося 509 з половиною штатних посад, тут 504 з половиною. От, фактично це відбувається, як я вже сказав, вже за рахунок скорочення муніципальної інспекції.
От такі зміни і от такі мої бачення цих змін.
Вже близько місяця, в принципі, містом керує нова більшість, нова влада. Ви можете охарактеризувати плюси і мінуси їхньої роботи? Тобто, чи було зроблено щось корисне для міста, і навпаки, що було зроблено такого, що матиме негативний результат, навіть потім, не зважаючи на те, чи повернеться Сергій Одарич на пост міського голови, вигравши цю справу в суді в апеляційному, чи не повернеться?
Ну і з корисного, чесно кажучи, ну мені важко пригадати якісь дійсно корисні речі, які були там зроблені за цей період. Місяць – це достатньо великий термін. От, принаймні навіть із того, можна говорити, корисне чи не корисне, яке проголошувалось тим же Білоусовим там, чи іншими посадовими особами виконкому, як те, що має робити міська влада, цього поки що не робиться, навіть із тих заяв, які робив той же Віктор Федорович. Він говорив сьогодні про перерахунок тарифів, там, але чомусь сьогодні ніяких...
Але поки що це на рівні розмов, так?
Да. Більш того, якщо говорити про небезпечні речі, от, ну, навіть такі рішення, які, скажімо, по тій же структурі, вони просто приведуть до безлічі судових процесів. Тому що оскільки вони йдуть з порушенням, по-перше, погіршується психологічний настрій в самій структурі виконавчого комітету. Безумовно, це не поліпшить її роботу. От. На останній сесії прийнято рішення, де передано на утримання Черкаси Теплокомуненерго всі міські шляхи. Я взагалі, чесно кажучи, ну, от мені важко уявити, чим керувалися люди, коли це рішення приймали. На сьогоднішній день вже приблизно 3 роки триває процес передачі на Черкаси Теплокомуненерго тепломереж від навчальних закладів, дитячих навчальних закладів і шкіл. І цей процес вже 3 роки триває, він ще не завершений, тому що це потребує значних коштів, їх треба обстежувати. Тобто, а сьогодні одним поспіхом всі міські шляхи, тобто це в десятки, в сотні разів більший обсяг роботи, і більш того, це функції взагалі не пов'язані з діяльністю цього підприємства. Сьогодні теж без обговорення, без якихось пояснень, навіщо це робити, сьогодні приймаються такі рішення. Наслідки, ну, мені навіть важко поки що надати наслідки, проговорити цього рішення. От, покаже його реалізація. Мені здається, воно взагалі не буде реалізовано. Інший момент – це взагалі поводження з міським бюджетом. От, знову ж таки, на останній минулій сесії стався, на мій погляд, дуже небезпечний прецедент, коли ми знімаємо кошти з бюджету розвитку міського, от, і передаємо в вигляді субвенції обласному бюджету.
Чому я вважаю це небезпечним? По-перше, взагалі бюджет розвитку міста в першу чергу має бути направлений на здійснення тих напрямків розвитку, які пов'язані виключно з міськими повноваженнями, і ті, які практично ніколи не робить держава. Благоустрій, будівництво мереж, автошляхів, тротуарів. Ці речі ніколи не фінансуються з державного бюджету, практично ніколи. Таких прецедентів одиниці, можливо, для окремих міст. Тому ми чітко розуміємо, що вони ніколи не будуть профінансовані з державного бюджету, і ті кошти, які ми одержуємо в цей бюджет, це виключно єдине джерело для того, щоб робити сьогодні, будувати нові дороги, тротуари ремонтувати, капітальний ремонт будівель наших здійснювати і таке інше. От. І сьогодні ми відмовляємося від будівництва дуже важливої дороги, яку ми вже плануємо третій рік розпочати. Вона нагальна, вона кричуща, ця проблема. І ми від сьогодні відмовляємося для того, щоб профінансувати якусь державну програму будівництва перинатального центру. Ну, по-перше, якщо це державна програма, держава якимось чином вже планувала, і як було озвучено, що це загалом вартість цього проєкту там 70 мільйонів гривень. І ще не зрозуміло, коли це буде відбуватися, якими темпами. От. А будівництво дороги ми вже мали розпочати в цьому році. І цей небезпечний прецедент призведе, що надалі може бути і наступне. От. Але ж бюджет розвитку, він не гумовий, і у нас не так багато шляхів його наповнення. От. І ми сьогодні, мобілізувавши ресурси, мобілізувавши свої сили із продажем землі, із випуском муніципальних облігацій, з єдиною метою все ж таки розпочати роботи з благоустрою, з реконструкцією доріг, шляхів, одержимо що сьогодні ми все перекреслюється, ми починаємо вилучати ці кошти, передавати в бюджет. Тож наслідки відповідні, ми залишимося без такої дороги.
Повертаючись до судового процесу, який завершився минулого тижня, так, у п'ятницю відбулося засідання суду, він виніс відповідне рішення. Чи, наскільки мені відомо, сьогодні мали озвучити мотивування, так, мотиваційну частину рішення, яке було винесене в п'ятницю? Чи сталося це, і якщо так, то чим таке вмотивовано було таке рішення суду?
Так, це приблизно години 3 тому ми одержали на руки вже готове рішення. Зараз його вивчають, мені важко зараз його прокоментувати, бо зараз воно в стадії вивчення якраз юристами, готується аналіз, готується відповідна апеляційна оскарження цього рішення, тому Говорити про оцінку цих мотивувальних я не буду. Я, перше, не юрист фаховий. Я думаю, що коли вже юристи підготують ці документи, зроблять оцінку тим аргументам, які наведені в суді, я думаю, що це окрема тема буде, і воно буде висвітлено в подальшому, можливо, і міським головою.
Я зрозуміла, дякую. Захисник Сергія Одарича у суді Валентина Теличенко, от це її цитата, вона вважає, що у Черкасах відбувся планомірний заколот. Чи підтримуєте ви її у цій думці, чи ні? Яка ваша думка?
Ну, я давно підтримую цієї думки, тому що всі дії, які направлені взагалі на усунення міського голови від влади, вони підтверджують, що це спланована акція, направлена проти міського голови, проти місцевого самоврядування. Тому що всі дії, вони, по-перше, скажімо, зухвалі і з відтінком такої безкарності. Тому що кожна дія, починаючи з першої сесії і надалі всі, і формування виконкому, і питання ж, те, що я говорив по структурі, по бюджету, вони, по-перше, робляться поспіхом, без обговорення в депутатському корпусі. Тобто, фактично, депутатський корпус сьогодні виконує команду зверху під керівництвом губернатора. Я просто не бачу інших можливостей, хто може сьогодні так командувати депутатським корпусом. От, і як не заколот це можна назвати. Сьогодні продовжується тиск на членів нашої команди, продовжуються перевірки суб'єктів господарювання членів нашої команди. Знову ж таки, йдуть постійні погрози. Сьогодні з тими посадовими особами, які працюють в виконкомі, сьогодні постійно ведуться розмови, що ви будете усунені, ви будете звільнені і таке інше. Ну, що це, як не заколот?
Приклади тиску можете навести? Ми говорили про те, що так там декого викликали на допити, в декого обшуки були, наприклад, Ніна Набокіна. Що ще відбувається?
Ну, по-перше, скажімо, майже по всіх напрямках діяльності, ну, продовжується там робота по тому ж темпу, незрозуміло. Піднімається, от, в першу чергу, звичайно, це стосується і самого міського голови, там вивертаються якісь справи, незрозуміло якої давнини. Більш того, ну, дивно сьогодні говорити там і оскаржувати дії міського голови там по звільненню заступників міського голови Шабанова і Новесенка, коли це рішення взагалі приймала Рада. От, це рішення Ради, і він виконував фактично рішення Ради тоді. От, і коли це зараз піднімається і ставиться йому провину, то зрозуміло, що це просто замовна річ, бо пройшло вже багато років і чомусь зараз, мабуть, не було за що вцепитися. От, знову ж таки, продовжуються перевірки у нашого колеги, перевізника Баймурзи Бакашова.
От. Нескінченно кожен тиждень до нього приходять постійно нові, нові, нові. Просто вибиваючи йому, не даючи можливості йому працювати. От. По інших теж колегах там періодично, там, сьогодні Андрія Більду незрозумілим чином, як сипляться запити, також викликають в прокуратуру. От, тобто йде планомірна робота по, скажімо, там, в першу чергу моральний тиск, от, і друге намагання там позбавити якихось можливостей працювати, жити, от, і захищати сьогодні наше місцеве самоврядування.
Зважаючи ось на всі ці умови, в яких зараз доводиться працювати вашій команді, яким є настрій команди вільних демократів? Чи вірите ви у перемогу? Прошу.
Ну, по-перше, більшість нашої команди такі бійці, які вже проходили аналогічно, і я скажу, що і навіть, от, скажімо, ми з Одаричем вже не перший рік, і проходили 2004 рік, і пізніше, і вибори міського голови 2006 року, і частина нашої команди теж тоді брала участь і підтримувала, допомагала. Тобто ми все це вже спостерігали, ми, скажімо, звичні <laughs> до боротьби, і взагалі ми готові до боротьби. От, і у нас цілком нормальний бойовий настрій, ми готові сперечатися, ми готові боротися і доводити нашу правоту. Бо, по-перше, нас обрала громада, і у нас є певні зобов'язання перед людьми, в першу чергу, які нас обрали, перед якими ми давали певні зобов'язання, які ми б хотіли все ж таки виконати, довести до логічного завершення ті справи, які ми розпочали разом з міським головою.
Ваша команда відчуває підтримку містян, черкасців?
Безумовно. Я хочу сказати, особливо депутати, які обралися за мажоритарними округами, ну, там взагалі постійно взагалі ми спілкуємося з виборцями, ми постійно ведемо прийом. От, у нас багато і помічників, багато людей, які нам допомагають в нашій депутатській діяльності. Скажу чесно, навіть от проводячи навіть сусідські столи на 9 травня, то, чесно кажучи, ну, дуже приємно було, коли люди виходять і величезна підтримка. Більш того, і наші люди допомагали і розносити перший номер газети «Справедливість». Дуже багато людей тоді відгукнулося із наших помічників, з округів. От, ми дійсно відчули, що людям цікаво, що люди стурбовані, що люди зацікавлені, щоб, скажімо, ми досягли справедливості і відновили міського голову на його посаді.
Ну і зараз маєте на сам кінець одну хвилинку, аби звернутися до глядачів і, можливо, щось їм сказати.
Ну, в першу чергу, ми вже зверталися, я б ще раз хотів би звертатися до працівників виконкому, от, продовжувати працювати, тому що от, зараз Певним виходять коментарі, в тому числі, скажімо, Мельникова, що от прийняттям структури ми там саботажників, як він виразився, прибираємо. Ви гарні спеціалісти, ви маєте працювати на громаду. От. Громадянам і нашим виборцям я хочу сказати, що незалежно від того, як будуть надалі розвиватися події, наша команда буде брати участь в житті міста і як депутати, і наша команда значно ширше. Ми будемо виконувати ті зобов'язання, які ми брали, ми будемо працювати на користь громади, незалежно від того, скільки ще будуть відбуватися ці події. От, і ми переконані, що і самі з допомогою вашою ми переможемо, ми досягнемо результату і справедливість буде відновлена.
Дякую. На цьому спецвипуск відкритого діалогу добігає свого кінця. Нагадаю, що гостем студії був Олег Ліхотькін, голова депутатської групи вільних демократів у Черкаській міській раді та депутат міської ради. На цьому у мене все. Нехай щастить. Завтра дивіться нас о цій же порі. Буде цікаво.